Олег Медуниця, місто Суми, фракція "Батьківщина", партія "За Україну". Шановні народні депутати, фракція "Батьківщина", безумовно, буде підтримувати цей законопроект. Звичайно, ми вимагаємо, щоб ці 11 мільйонів, які нібито тут пропонують нам направити на погашення якоїсь заборгованості, на ці гроші майже мільярд було витрачено на ці веб-камери. Рахункова палата дуже чітко вказала на те, що ці гроші витрачені марно. Але давайте ми ще згадаємо той факт, що зараз Державне казначейство не проводить бюджетні рахунки, не проводить інші видатки державного і місцевих бюджетів, навіть лікарняні, навіть допомога по безробіттю, яка має в першу чергу виплачуватись, зараз виплачується із значною затримкою. Скажіть, де є гарантія, що ці кошти, які ми зараз спрямуємо на проведення позачергових виборів, за які ми завжди виступали, будуть Державним казначейством проведені? Де є гарантія, що ці кошти не будуть заблоковані і будуть висіти? Таким чином не буде проведена і здійснена діяльність по організації позачергових виборів в цих п'яти проблемних округах. Тут є представник Міністерства фінансів, хай він нам зараз тут поклянеться, що ці видатки будуть проведені, що ці видатки не вплинуть на те, що ці вибори позачергові будуть заблоковані Державним казначейством, як зараз заблоковані мільярди коштів місцевих бюджетів і мільйони, сотні мільйонів виплат соціальних українським громадянам. Дякую за увагу.